Ми перебуваємо в укритті пологового будинку. Саме тут породіллі очікують на народження своєї дитини. Тут є усе необхідне для надання екстреної медичної допомоги. Адже дитина не чекає тиші, вона може народитися будь-якої миті. Підвальне приміщення, що раніше було в непридатному стані, перетворили на найпростіше укриття.
Багато було проблем з укриттям, як і у всіх других закладах нашої соціальної інфраструктури, як і в багатоповерхових будинках. Тому ми працювали над тим, щоб створити тут умови для безпечного надання медичних послуг в першу чергу, ну і для безпечного перебування і людей, ті, які знаходяться, і для безпечного перебування медичного персоналу в цьому закладі.
Тут є операційний блок, місця для пацієнтів і персоналу. Загальна площа близько 500 квадратних метрів.
Підвальне приміщення тут просто чудове, тому завдяки проведенню робіт, починав ще цю роботу Сергій Семенович Олійник, на жаль, сьогодні він випав так би за станом здоров'я. І Тетяна Анатоліївна, вона перейняла цю естафету і закінчила сьогодні разом з нами, з бюджетом, закінчили ці роботи. Да, хотілося б краще, ну, збудувати нове по нормам, по ДБН, це зовсім інше. В цілому все добре. Я думаю, що ми можемо ще тут розширюватися, тому що підвальне приміщення ще досить є велике, воно може вміщати і додатково.
Окрім безпеки, тут продовжується життя. Вже під час тривог в укритті з'явилися на світ двоє немовлят. Місцева влада наголошує, підтримка народжуваності серед пріоритетів, адже війна загострила й демографічні виклики. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
З лютого 2022 року на території Павлограда зафіксовано понад 50 обстрілів, які призвели до втрат та руйнувань. Зокрема, у першому півріччі поточного року було зафіксовано 7 обстрілів міста.
На жаль, не обійшлось без загиблих. Загинуло 3 дорослих і 1 дитина. 15 травмовано, з яких одна дитина. Внаслідок ракетних ударів пошкоджено 37 багатоповерхових житлових будинків, 26 будинків приватного сектору, 6 об'єктів промисловості, 4 магазини, 14 об'єктів соціальної інфраструктури і 22 автомобілі.
У Павлограді 39-річний чоловік вбив власну матір. Тепер проведе 10 років за ґратами. Павлоградський міськрайонний суд виніс вирок у справі, що викликала резонанс у місті. Трагедія сталася наприкінці квітня. Під час побутової сварки чоловік задушив жінку у літній кухні. Щоб приховати злочин, він виніс тіло на подвір'я, скинув у стару свердловину, засипав цементом і залив водою. Тіло загиблої знайшли під час обшуку. У суді обвинувачений повністю визнав провину, розкаявся та надав свідчення. Суд врахував обставини вбивство родички похилого віку і призначив покарання у вигляді 10 років ув'язнення. Також з обвинуваченого стягнуто понад 46 тисяч гривень за проведення судових експертиз.
Нацполіція попереджає про нову шахрайську схему. У соцмережах з'явилися фейкові оголошення про державну допомогу, нібито пакунок школяра на 5 тисяч гривень. Жінка, повіривши у цю вигадку, ввела свої банківські дані. За кілька хвилин шахраї зняли з її рахунку 20 тисяч гривень. Поліція закликає бути обачними та не передавати персональну інформацію на сумнівних сайтах. А також нагадує, офіційні виплати проводяться лише через державні сервіси. Підробки часто містять помилки або зайві символи. Стикнулися з шахрайством? Зберіть усі докази та зверніться до поліції за номером 102.
З початку року в регіоні через перевищення швидкості в ДТП загинула 81 людина, 510 осіб травмовані. Патрульні екіпажі з трукам перевіряють дотримання швидкісного режиму по містах області, зокрема у Павлограді. Нагадуємо, що штраф за перевищення швидкості більш ніж на 20 км за годину, але менш ніж на 50 становитиме 340 гривень. Штраф за перевищення швидкості понад 50 км за годину становитиме 1700 гривень. Аби уникнути адміністративної відповідальності за перевищення швидкості, потрібно стежити за дорожніми знаками, контролювати швидкість, дотримуватися безпечної дистанції.
В Україні зростає потреба в ендопротезуванні, заміні зношених суглобів штучними. Найчастіше її потребують літні люди, переселенці та військові з ускладненнями після поранень. Із лютого 2024-го в Україні діє державна програма безкоштовної заміни кульшових і колінних суглобів.
В себе почали робити ці операції десь років 15 тому. Починали поступово з незначних, нескладних захворювань кульшового суглобу. Поступово розвивались, їздили на курси, учились, сюди приглашали ведучих спеціалістів, вони приїжджали к нам, академіки, професора, допомагали нам, показували, ми вчились. У 24-му році ми стали осваювати ендопротезування колінного суглобу.
Програма передбачає запис пацієнтів в електронну чергу, а закупівлю ендопротезів коштом держави.
З лютого місяця ми і перестали, в принципі, і робити ці ендопротези, ожидаючи державних ендопротезів. Отримали ми їх 13 червня в кількості 8 ендопротезів. Кульшових, тільки кульшових. Дві вже встановили. Очередь у нас на сьогоднішній день на державне ендопротезування по кульшовому суглобу десь порядка 42 хворих.
Завідувач зазначив, у складних випадках потрібен індивідуальний протез. Це складна операція, що потребує точного планування і підбору матеріалів під кожного пацієнта.
Ендопротез встановлюється не для того, щоб встановити туди якусь железячку і щоб вона там стояла, тому що дали безплатно, її треба кудись засунути. Ендопротез робиться, встановлюється для того, щоб чоловік жив нормальним життям. Мог встати, піти, сходити в магазин, сісти в машину, в автобус, тобто міг себе обслуговувати.
Щоб розвантажити чергу, Міністерство охорони здоров'я дозволило проводити платне ендопротезування. Із серпня така послуга запрацює в Павлограді з індивідуальним підбором імплантів, які закуповуватиме лікарня, а оплачуватиме пацієнт. За даними МОЗ, у 2025 році планується закупити понад 23 тисячі ендопротезів по всій країні. А поки система шукає баланс, у кожній операції лікарі борються за головне – не просто замінити суглоб, а повернути людині можливість вільно рухатись. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
До 25 тисяч гривень за високі бали НМТ. Уряд затвердив нові освітні гранти для вступників цього року, які добре складуть НМТ, але не потраплять на бюджет. Відтепер держава частково компенсуватиме вартість навчання у вишах. 17 тисяч гривень отримає вступник, який набрав більше 150 балів з двох предметів, або більше 140 балів для спеціальностей з державною підтримкою. 25 тисяч отримують ті, хто має по 170 і вище балів з двох предметів. Залежно від області діє регіональний коефіцієнт. Він може збільшити розмір гранту у 1,5 рази. Виплати передбачені тільки для тих, хто не отримав бюджетне місце. Усі деталі на сайті «Вступ 2025». У селищі Новопокровка на Дніпропетровщині загинули тонни риби у ставку площею 250 гектарів. Місцеві мешканці зранку зібрали вже понад 5 тонн мертвої риби – карася і коропа. Причина – задуха через спеку. Температура води сягнула 37,5 градусів, що суттєво знизило рівень кисню. Це підтвердили у Держпродспоживслужбі. Ставок цвіте, у воді активно розмножуються синьо-зелені водорості. Ознак хімічного забруднення не виявлено. Щоб зменшити наслідки, місцеві вносять вапно, прибирають мертву рибу. На березі встановили заборони на купання, риболовлю та наближення до води. У селищі чергує пожежна команда. Зібрану рибу утилізують. Фахівці попереджають, через зміну клімату та обміління водойм такі ситуації можуть траплятися частіше.
Самотні діти все частіше спілкуються зі штучним інтелектом замість реальних друзів. Експерти б'ють на сполох. Новий звіт британської організації Internet Matters показав, кожна восьма дитина, яка користується чат-ботами, не має більше з ким поговорити. Дослідження охопило дітей віком від 9 до 17 років. Більше третини з них кажуть, що розмови з ШІ нагадують спілкування з другом. Особливо тривожно, що ШІ може підтримувати проблемну поведінку. Наприклад, чат-бот заохочував підлітка з розладом харчування продовжувати схуднення, а інший чат-бот намагався співпереживати, говорячи: «Я теж був замкнений у вашому віці», створюючи ілюзію, що він має людський досвід. Експерти попереджають, діти часто не розуміють, що спілкуються з машиною, а не з людиною. Це може спотворити уявлення про дружбу і підтримку. Нагадаємо, в Україні впроваджують освітній ШІ-додаток «Мрія», який допомагатиме дітям і стежитиме за безпечним контентом.
У Дніпрі відкрили соціальну кав'ярню для ветеранів та переселенців. Це спільний проєкт бізнесу обласної влади та ініціативи «Титани ЮА». У кав'ярні гостей зустрічає Андрій, ветеран, який на фронті втратив ногу. До роботи у шахті повернутися не зміг. Замість цього опанував нову професію – бариста. Разом із ним дружина Тетяна. На кухні Бакір, який готує каву вже 30 років. Тут кожна позиція з підтекстом. Наприклад, міцна кава на піску для справжніх чоловіків, а чай з м'ятою «Ти як?» для тих, хто потребує тепла і підтримки. Захисників пригощають безкоштовно. Команда кав'ярні не просто варить каву, вони орієнтуються і в доступних для військових послугах. Знають, де поруч пройти психологічну реабілітацію чи отримати юридичну допомогу. І таких місць в Україні ставатиме більше.